Сьогодні ми з вами поговоримо про десять фраз з цієї книжки. Хто уважно слідкує за мною в інстаграмі, ви, мабуть, помітили, що останнім часом я ділилася з вами класними фразами і словами з цієї книжки. Я вирішила записати окреме відео, де зібрала десять дуже класних фраз, таких розмовних, які вам знадобляться на кожний день у житті. Вона називається «Ofiara losu». Ofiara – це взагалі жертва, а los – це доля, ніби жертва долі. Це є кримінал, українською ми кажемо детектив. Перед тим, як перейдемо, ще хочу вас попросити, ті з вас, хто вивчає польську мову, обов'язково підпишіться на мій інстаграм, тому що там кожного дня я ділюся з вами корисними словами, правилами вимови, граматикою, тестами. Так само підпишіться на мій канал. Не забудьте, будь ласка, теж лайкнути це відео, це буде така інформація, що вам сподобалось і було корисно. Перша наша фраза. От як сказати польською? Іванка, до тебе дзвонять. В значенні телефон, так? Дзвонить до тебе, хтось тобі телефонує. Не знаєте? Вже розказую. Польською ми скажемо Іванка, telefon do ciebie. Іванка, telefon do ciebie. У книжці використовувалось ім'я Патрік, це, до речі, головний герой. Патрік, telefon do ciebie. Так? Тобто Патрік, до тебе дзвонять. Друга фраза чесно кажучи. Як ви скажете чесно кажучи польською? Тут ми маємо szczerze mówiąc. Szczerze mówiąc, що перекладається щиро кажучи. Szczerze mówiąc, nie wiem, o co chodzi. Szczerze mówiąc, nie wiem, o co chodzi. Так, і цей Патрік, головний так, герой, він каже інколи, чесно кажучи, я не знаю, про що йдеться. Третя фраза – усвідомлювати. Тут навіть українською, бачите, одне слово, польською буде ціла фраза. Усвідомлювати. Як ви скажете це польською? По польську mówimy zdawać sobie sprawę. Zdawać sobie sprawę. І от у книжці у головного героя Патріка відбулося весілля, і його наречена каже: Патріку, чи ти здаєш собі sprawę, że za tydzień mamy wesele? Так, тобто, Патрік, чи ти здаєш собі sprawę, чи ти усвідомлюєш, що за тиждень, що за тиждень mamy wesele, маємо весілля? Отже, zdawać sobie sprawę. Четверта фраза, вона дуже буде корисна для нашого такого щоденного життя, це «не тримай на мене зла». Не тримай на мене зла. Як ми це скажемо польською? Już вам mówię, вже вам говорю. Польською скажемо «Nie miej mi tego za złe». Nie miej mi tego za złe.
Nie miej mi tego za złe. Так, ніби не май мені цього за погане. Nie miej mi tego za złe. І зараз невеличка рекламна пауза. Друзі, всі ті з вас, хто вивчає польську мову і кому потрібна вона для переїзду у Польщу, або для навчання, або в перспективі, так, для роботи, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Він же от-от починається. Усі деталі про цей курс ви зможете дізнатися у описі під цим відео. Я залишаю посилання, там ви зможете залишити заявку, і наші менеджери з вами зв'яжуться і розкажуть про усі деталі. А ми з вами йдемо далі. І już наша п'ята фраза, вже наш п'ятий вираз, це буде «тобі вдається». Як би це сказати польською? Як myślicie? Dobrze, nie męczę już was, вже вас не мучу, podpowiadam, підказую. Поляки мають гарну фразу «mieć rękę do czegoś». Mieć rękę do czegoś, так? Дослівно мати до чогось руку. Ти маsz rękę do kwiatów, так? У тебе є, тобі вдається вирощувати квіти. Ти masz rękę do pieczenia tortów. Тобі вдається, так, випікати торти. Ти masz rękę do rysowania, так? Тобі вдається малювати. У коментарях напишіть свій приклад з цією фразою «mieć rękę do». Значить, п'ята фраза була, шоста. Фраза номер шість. Дуже часто вона теж, до речі, буде пов'язана з телефоном і з дзвонінням. Отже, як сказати польською, ми дуже часто кажемо набрати тата, набрати сестру, набрати вчителя. Тобто набрати по телефону, так? No, to jak będzie? Już wam mówię, вже кажу. Поляки кажуть вибрać numer taty, наприклад. Вибрać numer, оце є набрати. Вибрać numer. Набрати сестру – вибрać numer siostry. Набрати маму – вибрać numer mamy. Набрати вчителя – вибрać numer nauczyciela. Так і у книжці було таке речення: Kiedy wybrałam numer taty, do gabinetu wszedł Patryk. Kiedy wybrałam numer taty, коли я набрала тата, до gabinetu, зверніть увагу, кабінет польською це gabinet, до gabinetu wszedł Patryk. До кабінету зайшов Патрік. Номер сім. Сьома фраза – це відчути полегшення. Наприклад, ви зробили усе домашнє завдання з польської мови і відчули полегшення. Як сказати відчути полегшення? Już mówię, вже кажу, польською це буде poczuć, відчути poczuć, полегшення – це ulga, poczuć kogo co, ulgę. І даємо «с» хвостиком в кінці, бо це знахідний відмінок, жіночий рід. Poczuć ulgę. Poczuć ulgę, відчути полегшення. І в книжці було таке: On poczuł ulgę, że dzisiaj nie trzeba będzie pracować do nocy w pracy. On poczuł ulgę, він відчув полегшення, że dzisiaj, що сьогодні, не треба będzie, не треба буде, Pracować do nocy, так? Працювати до ночі в праці. В праці – це на роботі. Восьма фраза – це буде слово, яке усі, хто вивчає польську мову, ви повинні його забути. Ми його забуваємо, воно в нашому світі не існує, але для якихось інших справ мусимо вивчити. І це слово «здатися». Як ми це перекладемо польською? Три, два, один. Добре. То тепер перевірте, чи ви правильно сказали. Поляки кажуть «dać za wygraną». І це означає «здатися». Правда, так не дуже, ну не дуже і догадаєшся, якщо не знаєш, що воно означає. Що було у книжці, який е, приклад? Nie chciał dać za wygraną i sprzeczał się do końca. Nie chciał dać za wygraną, він не хотів здатися і sprzeczał się do końca, і сперечався до кінця. Отакий впертюх. Отже, dać za wygraną – здатися. Дев'ята фраза, вона вже буде така м, сленгова, досить розмовна. Це коли ми хочемо сказати «мені здали нерви». Е, мені здали нерви, ми скажемо «wysiadłam». Wysiadłam. Таке речення «мені просто здали нерви». Ось це, до речі, просто, дуже часто ми в українській так всюди даємо, таке наше вставне слово, трохи паразит. Мені просто здали нерви, ми польською скажемо «po prostu wysiadłam». Po prostu wysiadłam. Якщо чоловік, якщо чоловіча форма, так, то чоловік добавить закінчення «вем», так, po prostu wysiadłem. Ona mnie zdenerwowała, вона мене роздратувала, і я po prostu wysiadłem. І я просто, ну просто мені здали нерви. Оце здали нерви wysiadłam, якщо жінка, wysiadłem, якщо чоловік. І ми вже з вами на фінішній прямій, і тут є остання фраза, така дуже цікава, як ми скажемо польською в перспективі. Добре? То już вам mówię, вже вам говорю. Ми, ви точно це, можливо, десь читали або чули в якихось фільмах, в фільмах на Ютубі, або в серіалах. На dłuższą metę. На dłuższą metę. Перекладається у перспективі. Наприклад, odkładanie pieniędzy z pensji na dłuższą metę ma sens. Odkładanie pieniędzy z pensji, відкладання грошей з зарплати на dłuższą metę в перспективі ma sens, має сенс. Так, на dłuższą metę. Щоб більше попрактикуватися, у коментарях до цього відео можете написати свої приклади з цим на dłuższą metę, так, аби вам воно утрваліло ще, так, щоб воно вам засіло в голові. Ну ось і все, друзі. десять фраз mamy в кишені, маємо у кишені. Тепер лише можете, до речі, переглянути це відео ще раз, і ви вже знаєте, я залишала спеціально Небагато часу, щоб ви могли цю фразу перекласти польською. Зробіть конспект невеличкий і якщо це відео сподобалось, то не забудьте поставити мені лайк, прокоментувати. Я завжди прошу залишити сердечко у коментарях, то якщо ви це зробите, мені буде дуже приємно. До наступних